Доброго вечора, шановні глядачі. В рамках прямого ефіру працюємо на обласному телебаченні «Галичина» і в ефірі проект «Про головне в деталях», де обговорюємо важливі події, які відбувалися протягом останнього часу, і запрошуємо в студії гостя, який, власне, дає цікаві і потрібні коментарі. Тож розпочнемо з наступної інформації. Сьогодні Івано-Франківську відбулася позачергова сесія обласної ради біля стін облдержадміністрації, на яку з вісімдесяти чотирьох депутатів з'їхалися шістдесят один. Тож, власне, всі присутні прийняли звернення до президента та Кабінету міністрів щодо звільнення учасників блокад, блокади з торгівлі, власне, з ОРДЛО та позбавлення посад Авакова і Аброськіна. Також депутати говорили про те, як будуть розгортатися події і надалі у випадку погіршення ситуації, власне, готові зібратися знову. Про це будемо говорити з сьогоднішнім гостем, але наразі наступна інформація. Незабаром Івано-Франківське лісове, Івано-Франківське управління лісового та мисливського господарства матиме нового очільника. Скажу, що попередній керівник, який керував п'ятнадцять років, буде працювати відтепер заступником наступного, власне, начальника. Наразі на цю посаду претендують п'ятеро осіб. Отож, скажу, що конкурс стартував з двадцять першого лютого дві тисячі сімнадцятого року згідно наказу Державного агентства лісових ресурсів. Ну і ще одна інформація. З п'ятого березня студенти івано-франківських вишів та професійно-технічних училищ мають можливість користуватися послугами електроавтотрансу з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Власне, на цю тему ми спілкуємося часто у наших програмах, тож уже відтепер студенти можуть безперешкодно користуватися тролейбусами в Івано-Франківську. До речі, на звороті квитка буде розміщена інформація про можливість оплати проїзду через смартфон. Таку інформацію нам надали в комунальному підприємстві «Електроавтотранс». А зараз ми продовжуємо обговорювати ті події, які, власне, відбуваються і актуальними є в Україні та на Прикарпатті. І моїм сьогоднішнім співрозмовником є громадський активіст Володимир Гергелюк, який завітав до нашої студії. Тож, Володимир, вітаю.
Доброго дня.
Володимир, на твою думку, як слід оцінювати, власне, українському суспільству ті події, які відбувалися вчора, раніше, сьогодні щодо учасників блокади торгівлі з так званою ОРДЛО?
Я переконаний, що ці дії є неприпустимими з боку влади, з боку силовиків. Тим більше, що йшов процес, процес переговорів з активістами, і він йшов в публічній площині, і були певні домовленості про те, що він має бути в мирному форматі і мають бути прийняті певні кроки з боку влади для того, щоб врегулювати цю проблему. А проблема насправді є, тому що всі ми знаємо, що три роки йде війна, фактично ми в стані війни з російським агресором, і на законодавчому рівні це питання не є врегульоване. Тому і виникають подібного, подібні проблеми, і фактично кожен українець задає собі питання, чому ми воюючи, може, чому воюючи країна продовжує торгівлю з агресором? Чому ми маємо фінансувати агресора? І зараз якраз оцей Рубікон був, коли хлопці поперекривали залізнодорожні шляхи, і, і це вскрило той е, е, гнояк, який назрів за три роки в державі, і повністю е, ми побачили, наскільки ми е, хиткі перед ворогом, і наскільки оці кулуарні договорняки впливають на рішення, е, державні рішення в країні і на кожного з нас. Тобто зразу пішла істерія, що країна може впасти на коліна, що ми можемо припинити освітлювати наші домівки через те, що фактично ми залежні від агресора цілком і повністю. Тому е, я е, переконаний, що і надалі потрібно йти цим самим руслом. І завтра е, ми будемо біля парламенту, е, народний контроль і е, всі патріоти, всі, хто долучається до цієї боротьби, вимагати у Верховної Ради як парламенту, як органу законодавчого, прийняти закон, який би регулював ці відносини, і сказати чітко, що е, ніякої торгівлі з окупантом і з агресором бути не може. І це буде зрозуміло, а не е, так, як зараз є, домовилися з собі під килимом домовилися і е, заробляються великі кошти. Всі ми знаємо, що в цьому зав'язані наші олігархи, які е, саме е, в домовленості з вищими посадовими особами держави заробляють е, надприбутки. І от недавно була акція у нас, ми підтримували працівників Бурштинської ТЕС. І фактично ми постійно комунікуємо і говоримо питання в тому, чому Бурштинська ТЕС не може працювати на львівському вугіллі.
Володь, повернемося до теми все ж таки учасників блокади торгівлі з ОРДЛО. На твою думку, як можна було випередити ситуацію, щоб от не довести до, наприклад, вчорашніх, вчорашніх подій, які відбувалися у Кривому Торці на Донбасі?
Я переконаний, що знову ж таки впродовж того, що я перед цим говорив, що потрібно на законодавчому рівні врегулювати цю ситуацію. Прийняти закон, який би забороняв і, і який би повністю регламентував економічну блокаду і сказав, що ні торгівлі з агресором. Тоді на законодавчому рівні потрібно ініціювати підтримку, вів якраз до цього щодо е, виробників вугілля, скажімо так, Львівської області. Чому не вкладаються кошти в розвиток потужностей львівських шахт? От недавно була ситуація, знову там загинули люди, і чому не вкладаються там кошти? Тому що це нікому не вигідно. Тому що вигідно е, моно, е, є монополіст, знову ж таки, який фактично продає електроенергію е, кожному з нас. Ми, кожен з нас платимо за цю електроенергію, і цей самий монополіст видобуває вугілля на окупованих територіях. І фактично він сам себе купляє. Там купляє за шістсот, тут продає за півтора чи за дві тисячі, там вже такі ціни є, і е, отримує надприбутки, а ми з вами сплачуємо з кожної кишені е, кожного громадянина України, ми сплачуємо через квитанції комунпослуг оці речі. І ми зав'язані в цьому е, зачарованому колі, тому що е, вищі посадові особи держави мають якусь в цьому зацікавленість. І тому якраз мова про те, щоб е, сказати чітко, Верховна Рада приймає закон, щоб президент ініціював цей законопроект і Кабінет міністрів разом. Ми боремося з ворогом, ми воюємо, ніякої торгівлі з агресором. Ми розвиваємо свої потужності, вкладаємо гроші.
Ці події, які відбувалися протягом, власне, цієї ночі, так, от в багатьох обласних центрах виходили активісти з закликами протесту. Сьогоднішня сесія обласної ради позачергова, який повинен дати сигнал взагалі, який, яку позицію щодо от, поведінки тих силових структур, які от вони розпочали буквально вчора у Кривому Торці?
Ну, це взагалі, скажу так, відверто, вчорашні події мене здивували, і так мені такі спогади, якісь асоціації, та, та, асоціації такі прийшли фактично тоді, коли був розгін студентів, і так само були такі заяви декларативні, що все буде по-мирному, ми там за мир, ми все хочемо домовлятися.
Революційного характеру, так?
І тут знову ж таки відбулася ситуація з силовими діями. Ну, як на мене, це Влада стає на одні й ті самі граблі. Тому е, тут е, потрібно давати чіткий для себе, чітке для себе розуміння е, кожному громадянину, робити висновки. І е, щоб, я переконаний, що е, влада повинна розуміти, е, на якій хиткій зараз, на якому хиткому ґрунті е, стоїть взагалі е, наш лад в Україні, і потрібно якомога більше бути прозорими в стосунках з власним суспільством, з українським народом і не е, робити, не займатися кулуарщиною. Тому що, ще раз наголошую, звідки береться агресія, звідки береться нерозуміння, звідки береться зневіра простих людей. Тому що люди ж відчувають фальш. Кожен з нас відчуває, що нас тримають за дурнів. І чому ми маємо терпіти які, якісь купці людей, як було і в тринадцятому році, так само і зараз, знову, які хочуть зробити нас дурнем. Ви ж бачите, що робиться в візових центрах і що робиться взагалі ситуацію демографічну в Україні, що робиться там у всіх сферах життєдіяльності. Ну, колапс, можна сказати.
На твою думку, важливо проводити подібні акції, власне, протестного характеру і зібрання органів місцевого самоврядування на місцях, чи все ж таки варто зі своєю позицією їздити до, до столиці?
Ну, на рахунок сьогоднішнього голосування Івано-Франківської обласної ради я хотів би подякувати всім депутатам, які зібралися і висловили позицію, тому що це якраз те, про що я і говорив стосовно парламенту. Ми, депутати обласної ради, обрані народом, громадою Прикарпаття, і це є меседж громаді, що позиція депутатів, які обрані кожним в своєму окрузі і голосами людей, що ми, що ми разом з громадою, і ми готові підтримувати громаду, і ми готові далі цього добиватися. Тому якраз слово за парламентом.
Ігор, ви особисто чекали от такого, такого голосування, власне, членів фракції депутатів обласної ради блоку Петра Порошенка?
Ну, е,
Яким воно було?
фактично, вони, я так, наскільки я розумію і знаю, вони підтримали звернення. Це є правильним, тому що позиція кожного депутата – це позиція, перш за все, це і позиція людини. Неважливо, який ти маєш політичний, політичне забарвлення, треба висловлювати свою позицію, як ти відчуваєш. Тому деколи буває так, що, я не говорю зараз про депутатів солідарності, а зі всіх політичних сил, людина має свою позицію, її поважають. І це, я розумію, був кроком позиції, висловлення позиції кожного депутата, в тому числі і провладної фракції, щоб дати зрозуміти людям, що вони підтримують блокаду, і щоб дати зрозуміти тим депутатам, які зараз є у парламенті, що вони також на це подивилися і взяли це на озброєння. І якраз саме от події у парламенті, мені будуть, буде цікаво, як вони будуть розгортатися, і це буде певний вже е, е, лакмус і призмування того, що насправді збирається робити влада, щоб владнати цю проблему. А я вважаю, що це велика проблема.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що спілкувалися на тему, власне, ситуації, яка виникла вчора в Кривому Торці, і сьогоднішній резонанс по всій Україні. А скажу, що наразі передаю естафету інформаційній програмі «Вісті». Далі буде думка учасників антитерористичної операції щодо вчорашніх подій. І о дев'ятнадцятій десять ми побачимося з представниками, керівниками фракцій обласної ради, також у прямому ефірі. Тож закликаю вас долучатися до розмови. Телефонуйте за номером п'ятдесят п'ять двадцять один двадцять. Побачимося.